Товариш слідчий. Я вибачаюсь, тут знайшов телефон при вході. Якийсь айфон.
Боже, які ви кончені! Фіксуйтеся камери. З усіх всіх, це ви так випадково так, да?
Будь ласка. Тобто ви підтверджуєте, що це ваш телефон, я так розумію?
Ні, я підтверджую, що мій телефон розблокований, працівники СБУ вихопили з рук на початку вашої слідчої дії і вибігли кудись.
Ви були присутні на обшуку Віталія Шабуніна у липні 25-го року у Чугуївському районі, правильно? Як експерт.
Я ж не даю коментарів.
Ви були залучені як експерт.
Ну, я не даю вам коментарі.
Якщо вони сказали, що вони знайшли цей телефон, значить, я думаю, так і був. Сенс їм брехати.
Мабуть, всі ви чули про справу Віталія Шабуніна, яку майже 2 роки веде Державне бюро розслідувань. Влітку цього року до місця військової служби керівника Центру протидії корупції прийшли з обшуками. Тоді активісти повідомляли про незаконність та брутальність цих обшуків. Нагадаю, що представники ДБР прийшли на обшук до Шабуніна без ухвали суду, що зазвичай є порушенням. Коли ми отримали відео з обшуку на Харківщині, то побачили ще більше дивних речей. Судячи з відео, під час обшуку намагалися підкинути телефон, який перед тим, за словами Віталія, у нього з рук вихопив працівник СБУ. А понятими на цьому обшуку були 19-річні студенти, які просто йшли в АТБ. Оскільки правоохоронці, які прийшли на обшук, могли порушувати закон, ми вирішили детально дослідити головних дійових осіб обшуку та розповісти про них широкому загалу. Поки ви підписуєтеся на наш канал та підтримуєте нашу роботу на МоноБазі, зауважу, що це відео раніше ніде не публікувалося, тобто ексклюзив.
Так.
Національність, громадянство.
Українець український. Це класна історія. Перша ніч в моєму новому підрозділі, я переночував, обід, розкладання речей. Мені каже мій безпосередній командир: зараз прийдуть контррозвідники, стандартна процедура, поговори з ними. Починаємо говорити, звичайно, про що в телефоні, які додатки, не користуйся телеграмом, які імей. Я перепишу імей, він переписує імей. В цей момент інший його колега дає сигнал, я вже потім це розумію, залітає оперативна група ДБР, блокуючи мене. І в цей час підполковник СБУ, один з ключових офіцерів контррозвідки на тактично-операційному напрямку, як остання криса тікає з моїм телефоном.
Хто міг бути цим працівником СБУ, який, за словами Шабуніна, вихопив телефон? До цього ми повернемося згодом, а поки давайте уважно роздивимося учасників обшуку. Серед них є справді цікаві персонажі.
Я вибачаюсь, тут знайшов телефон при вході.
Якийсь айфон.
Занесіть на місце проведення обшуку.
Ви молодий ще з усіх всіх, це ви так випадково трапили, так?
Будь ласка.
Чоловіком, який приніс телефон до кімнати, може бути Юрій Мороз, співробітник теруправління ДБР у місті Києві, що зазначено у протоколі обшуку, який є у нашому розпорядженні.
Оце опер ДБРівський. Оцей парень, якщо я правильно розумію, оце, по-моєму, він телефон заніс.
Це Мороз?
По-моєму, він, якщо я правильно розумію, як все відбулося, він керував оперативниками.
У декларації Юрія Мороза, яку ми, звісно, ретельно дослідили, до 2024 року не було задекларовано нічого, окрім користування старим будинком, що належить його матері. Та вже у декларації 2024 року з'являється купа майна, щоправда, все воно на його матері. Хочу поставити вам декілька запитань, досліджувала вашу декларацію і хочу дізнатися, для чого вашій матері дві Тесли.
Незручно зараз спілкуватися, вибачте.
76-річна мати ДБРівця за останні пару років стала власницею двох автівок – Tesla Model Y 2023 року та Tesla Model 3 2018 року. Варто зазначити, що мати Юрія Мороза має ФОП, який зареєструвала наприкінці грудня 2021 року. Основний вид діяльності – надання в оренду нерухомого майна. До цього її дохід, ймовірно, складала лише пенсія.
Можливо, вони не набувалися саме в 2023 році, вони були задекларовані пізніше. А раніше десь набувалися, були, але, відповідно, мати ними, скоріш за все, користувалася. Відповідно, якщо НАЗК буде перевіряти, і, наприклад, суму незадекларованих активів, то буде враховуватись вартість цих земельних ділянків, житлового будинку, нежитлового приміщення, квартири, які з'явилися в декларації у 2023 році, але не було в попередній.
Та повернімося до відео з обшуку. Коли знайдений телефон заносять до кімнати, можна побачити обличчя ДБРівця, старшого слідчого в особливо важливих справах третього слідчого відділу теруправління ДБР у місті Києві, підполковника Ярослава Касьяненка. Влітку 2023 року Ярослав Касьяненко разом із дружиною Олесею стали власниками квартири на 110 квадратних метрів у центрі Харкова. Задекларована вартість трохи більше 2 мільйонів гривень. Втім, згідно з довідкою з фонду держмайна, зараз квартира такого ж розміру у цьому ж будинку може коштувати більше 4 мільйонів гривень. На сайтах з продажу нерухомості подібні квартири з ремонтом коштують від 4,6 мільйонів гривень. Чи могла за 2 роки вартість цієї квартири зрости удвічі? Ми хотіли спитати у самого Касьяненка щодо квартири у Харкові, але нам не вдалося з ним зв'язатися. Тому ми залучили експерта, щоб з'ясувати, чи співпадає написане у декларації із реальністю.
У декларанта фактично немає коштів, грошових активів для придбання майна, яке буде вартувати близько 90 тисяч доларів. Якщо аналізувати декларацію за 2022 рік, зокрема розділ грошових активів, то сукупно у нього близько 45 тисяч доларів. І в нього, звісно, що виникає певні видатки. Ми можемо сказати, що у нього фактично недостатньо буде Коштів для утримання своєї сім'ї, плюс придбання цієї фактично нерухомості в центрі Харкова.
На відео з обшуку можна також побачити Артема Грінька, спеціаліста працівника ДБР, як він сам себе називає. Його роль у цьому обшуку важлива, адже саме через нього підкинутий телефон Шабуніна, так би мовити, легалізували.
Залучається спеціаліст до проведення слідчої дії. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Гринько Артем Сергійович, спеціаліст, працівник ДБР.
Так, значить, Артем Сергійович, я зобов'язаний вам роз'яснити, що ви володієте якимись технічними знаннями з роботи з технікою, щоб допомогти нам
Це ви його знайшли, так?
Так, я спеціаліст комп'ютерної техніки та програмних продуктів.
встановити. За таких обставин, значить, будь ласка, скажіть, що це за мобільний телефон? Ми можемо якось його ідентифікувати, марку, модель. У нас, шановний Шабунін Віталій заявляв, що iPhone 16 на початку десь зник. І можемо ми встановити?
iPhone 16 Plus.
Так.
Він не десь зник, його забрали працівники СБУ, як тільки ви зайшли і вибігли, коли ви вже були тут.
Так, iPhone 16 Plus. Плюс. Будь ласка, імей і мобільні телефони, які там, картки операторів мобільного зв'язку, які там знаходяться.
Ви були присутні на обшуку Віталія Шабуніна у липні 25-го року у Чугуївському районі, правильно? Як експерт.
Я ж не даю коментарів.
Ви були залучені як експерт.
Ну, я не даю вам коментарі.
Чому? Я до вас телефоную поцікавитися, які дії ви проводили
Ну, ви ж телефонуєте мені як кому?
як експерту.
Як просто людині або як співробітнику ДБР?
Я вас хочу запитати, які дії ви проводили з телефоном під час обшуку?
Ну, я не можу вам ніякі коментарі надавати.
Ще одна дієва особа зі складу правоохоронців, про яку мусимо сказати, Роман Коломієць. Він старший слідчий у особливо важливих справах 3-го слідчого відділу територіального управління ДБР у місті Києві. У Держбюро розслідувань працює з 2021 року. До того був прокурором у військових прокуратурах різних регіонів України. Саме Коломієць і керував обшуком, який мав ознаки незаконних дій. Під час телефонної розмови та питань щодо обшуку пан Коломієць сказав, що дуже багато працює.
А фактично, так як ми працюємо 24/7 постійно на службі, то що, прийти переночувати і піти на роботу, це у вас там багато часу, розумієте, досліджувати всі ці питання. З понеділка по п'ятницю, напевно, субота, неділя, вихідний. Ну, вивчайте, посидіть трошки довше, візьміть приклад людей, яким доводиться довше.
Треба було виконувати задачу, яка стояла зараз: отримати доступ до телефону, шукати компромат, дискредитовувати його і залякувати, власне. Тому з огляду на те, яка стояла мета, мабуть, що так я її виконувала.
Ще одна важлива складова обшуку – присутність понятих. Без цього він не мав би жодної законної сили. У вже згаданому нами протоколі обшуку зазначено двоє понятих – 19-річні Кочуков Акім Костянтинович та Пішнє Даниїл Васильович. Обоє навчаються у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові на факультеті юстиції.
Це був обшук у Віталія Шабуніна.
Коли? Повторіть, коли?
11-12 липня.
Ну, щось таке, да, було.
Пам'ятаєте таке, правильно?
Да.
Підкажіть, будь ласка, як ви там опинилися?
Ну, ми приблизно десь о 12 годині вийшли в АТБ з Акімом, мене звати Даниїл. До нас підійшли представники правоохоронних органів, сказали, що хочете взяти участь у слідчій дії.
Угу.
Ми такі спочатку, ну, думали, на що нам це здалося. Потім ми подумали і поїхали. От і все.
Ви були на цьому обшуку протягом всього часу, що він відбувався?
Так.
Тобто ви, не знаючи нічого, ніяких деталей, просто так погодилися поїхати?
Так, таке буває.
А як так сталося?
Ну, було нам скучно, ну, от ми і поїхали.
Ви якось не хвилювалися про свій особистий час, ви просто поїхали туди на ніч з незнайомими правоохоронцями.
Ну, правоохоронці, я так розумію, навіть якщо вони не знайомі, то вони правоохоронці, що їм можна довіряти.
Тобто 19-річні хлопці йшли до АТБ, а потрапили на обшук і без проблем залишилися там на ніч. Чи бачили вони маніпуляції з телефоном і чи сказали правоохоронцям, що відбувається щось дивне? Ви бачили там на власні очі, як цей телефон буквально знайшли під дверима чи ні?
На власні очі я не бачив, там була камера, я думаю, там на ній все прекрасно видно. Просто ми були на таких діях, ну, ми на такі дії взагалі присутні не були. І все відбулося дуже швидко, що ми, чесно кажучи, навіть не розуміли толком, що відбувається, в моменті все відбулося.
Дивіться, ви поставили свій підпис у цьому протоколі обшуку, так? Чому ви це зробили?
Тому що так треба за процедуру, наскільки нам стало відомо.
Вам сказали поставити свої підписи і все, і ви поставили?
Ну, так. Ну, протокол був обшук. Ми це все на власні очі бачили, все там, ну, ми люди не зацікавлені. І, ну, як на наш погляд, все було зроблено, ну, як мало бути зроблено. Ми в цій справі ніяк не обізнані. Нічого там такого не було. Якщо вони сказали, що вони знайшли цей телефон, значить, ну, я думаю, так і було. Сенс їм брехати.
Пам'ятаєте чоловіка есбівця, який, за словами Шабуніна, викрав у нього телефон та вибіг з ним з кімнати? На жаль, його немає на отриманому нами відео, але певні дані, які могли б допомогти його ідентифікувати, ми все ж маємо.
Моє командування моєї бригади, бо я в них прямо спитав, друзі, що це було, назвали, що це підполковник Жусь, підполковник, один з командирів, керівників ДВКР на цьому напрямку.
Телефоную до вас з таким запитанням. За інформацією Віталія Шабуніна, ви прийшли до нього з перевіркою у липні цього року у Чугуївському районі. Це відповідає дійсності?
Вы знаете, я не готов вам отвечать на эти вопросы. Это дійсності не відповідає. Я по инстанции должен доповісти керівництву, що ви ходили на меня. Если мне согласуют с вами общаться, я вам перенаберу. Есть такой протокол.
Чи ви там були? Вам будь-яке спілкування узгоджують?
Да, я будь-як у зв'язку з тим, що мене розшукує служба ФСБ, я повинен доповісти, що на мене був контакт. Може, ви працюєте за вказівкою ФСБ.
Ви не знаєте, хто такий Віталій Шабунін?
Ні, я не розумію. По моїм службовим там обов'язкам я, ну, з ним не пересікався ні разу.
Угу. Тобто вам ця людина абсолютно точно не знайома?
Да.
І ви не були у Чугуївському районі під час обшуку?
Я навіть не знаю, о якому обшуку ви говорите.
Присутні?
Взагалі подана заява про грабіж, тобто відкрите викрадення майна конкретною особою, яка винесла цей телефон. На превеликий жаль, вони, правоохоронці, ігнорують цю заяву і не хочуть проводити відповідні слідчі дії, взагалі розслідувати цю історію зі зрозумілих причин. І це буде окремий челендж його знайти, тому що єдина поки що процесуальна дія, в якій зафіксовано взагалі його ім'я, прізвище, по батькові, посада, це заява про злочин подана. Але, знову ж таки, враховуючи те, що це співробітник безпеки, то всі сьогодні служби безпеки, всі уникають будь-яких дій з цієї історії.
Тобто єдина згадка про нього у всій цій справі – це заява, яку подали ЦПК, так?
Так.
У СБУ на наші запитання, чи є у них такий співробітник і якою була його роль під час обшуку Шабуніна, відповіли наступне.
Співробітники СБУ не були залучені до зазначених у вашому запиті слідчих дій. Що стосується вашого запитання щодо належності осіб до оперативних підрозділів СБУ, то згідно із частиною 6 статті 28 Закону України «Про Службу безпеки України» розголошення такої інформації не допускається.
У вас пароль якийсь є у вас на цьому телефоні?
Телефон було розблоковано, коли працівник СБУ забрав його і вибіг з ним з приміщення, коли ви почали свою дію.
Як це ще сказати? Відповідно, все лайно, яке ви туди зараз закачали, не має до мене ніякого відношення.
Тобто ви підтверджуєте, що це ваш телефон, я так розумію?
Ні, я підтверджую, що мій телефон розблокований, працівники СБУ вихопили з рук на початку вашої слідчої дії і вибігли кудись. І що ви туди закачували, за цей час я поняття не маю.
Після цього обшуку та такого екзотичного вилучення телефону Віталію Шабуніну повідомили про підозру.
Нинішньому військовослужбовцю повідомлено про підозру за частиною 4 статтею 409 Кримінального кодексу України ухилення від військової служби в умовах воєнного стану та частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України в редакції закону на момент вчинення кримінального правопорушення заволодіння чужим майном шляхом шахрайства, вчинене у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.
Ми вважаємо, що це от така ручна упереджена історія, і це підтверджується, власне, дуже багатьма факторами. В першу чергу, ну, самою відсутністю складу злочину, в другу чергу, тим, що велася там скоординована інформаційна кампанія, до якої навіть офіційно залучалось Державне бюро розслідувань.
Отже, дякуючи цьому відео, ми тепер знаємо, як саме відбуваються слідчі дії з присмаком політичного переслідування. А ви як гадаєте, що правоохоронці могли робити з телефоном Шабуніна? Ваші відповіді пишіть у коментарях.